Доброго дня, вітаємо вас на каналі Кліма Груп. Сьогодні у нас в короткому обзорі інверторний бензиновий генератор GTM на 1,6 кВт номінал, 1,8 максимальної потужності. Досить зручний, компактний, всього 15 кг важить. Значить, по комплектації сам генератор, інструкція, лійка, набір викрутка і ключ свічний, кабель синхронізації, можна підключити два таких генератора в одну цепь. Вилка і кабель 12 вольт з підключенням на клеми. Можна заряджати акумулятор. Значить, ось панель управління. Одна розетка 220 вольт, 16 ампер. Є індикація навантаження, тобто робота, перевантаження, якщо багато споживачів більшої потужності, загориться індикатор і відключиться. І індикатор низького рівня мастила, також є захист, коли масло в картері менше, чим потрібно. Підключення вилка для постійного току 12 вольт, паралельне підключення другого генератора. Значить, що цікаво, є USB роз'єми захищені, можна підключати обладнання USB, заряджати. Ну, в принципі. Значить, можна, користуватись як у домогосподарствах, так і на будівництві використовувати при відсутності електроенергії, підключати інструмент, освітлення і таке інше. Бак на 4,5 літри. І масло зазвичай заливається окремо. Що тут у нас замок щуп, викручується і заливається сюди масло. Корпус шумоізольований, він достатньо тихий. А зараз по дуже приємній ціні. До 15 тисяч гривень можна купити його.